Сьогодні я покажу простих чотири вправи для покращення футбольної техніки для юного футболіста. Поїхали! Вправа перша. Наступання м'яча правою лівою ногою. Якомога більше дотиків. Поїхали! Вправа друга. Працюємо лівою та правою стороною стопи. Якомога більше дотиків. Поїхали! Вправа третя. Працюємо правою та лівою зовнішньою стороною стопи. Поїхали. Вправа четверта. Фінт. Раз, два, в сторони, наступить. Раз, два, в сторони, наступить. Якщо дитина робитиме ці прості чотири вправи, це обов'язково покращить її футбольні технічні якості. Слава Україні!